З 8 по 15 вересня у місті Болград проходить п'ята едиція міжнародного етнографічного кінофестивалю «ОКО». Це потужне культурно-просвітницьке дійство, на якому цьогоріч представлено до перегляду 114 стрічок із 86 країн світу, а також дискусійні панелі, обговорення, концертна програма, майстер-класи та багато іншого.
Болградська міська рада робить все, щоб кожним роком його проведення проходило в більш комфортних умовах. Так, в цій будівлі до п'ятої едиції Міжнародного етнографічного фестивалю були підготовлені та оснащені декілька майданчиків. Тому що «ОКО» – це не просто кінофестиваль, це живий простір для народження нових ідей, зустрічі однодумців, взаємного збагачення культур.
Ідея фестивалю – детальніше знайомство з різноманіттям поліетнічного світу шляхом його відтворення у кінострічках різних країн.
Цей фестиваль, він є дуже важливим для саме України і Одещини. Ви знаєте, нам дивно, але дуже часто люди, представники інших регіонів нашої Одеси, я вже не говорю за представників інших країн, вони говорять, що вони не знають, що таке Бессарабія, для них це якась невідома земля. Саме фестиваль «ОКО», він уже став, не стає, а уже став отим ключиком, який відкрив Бессарабію для українців і для всього світу.
Засновницею фестивалю стала уродженка села Криничне Болградського району, продюсерка, режисерка, громадська діячка, етнічна болгарка Тетяна Станєва, яка вважає, що проводити таке масштабне дійство необхідно саме на півдні Одещини.
Я вважаю, що треба діяти не за теплою ванною і тими ресурсами, які є десь, а за потребою. І от тут є велика потреба в цьому, тому що тут, в Бессарабії, немає цього. І треба привезти цю, щоб зшити Бессарабію і зробити її робити частиною культурного простору України. Треба щось робити, треба показувати. Плюс показати Болграду світові і світу показати Болград, да? Щоб привезти весь світ тут в Болград, не виїжджаючи абсолютно з міста, не виходячи навіть з дому, можна подорожувати всім світом через наші фільми і пізнавати більше і чужі культури, і себе.
За думкою засновниці фесту, саме під час повномасштабної війни такі заходи вкрай необхідні, адже вони підтримують національний дух українців та їх жагу до свободи.
Якщо ми вже зламалися духовно, якщо ми не розуміємо, хто ми є і заради чого ми боремося, то, певно, вже все, ми програли. І ось, власне, для того, щоб підтримувати дух один одного, для того, щоб не дати ворогу зловтішатися і сказати: ні, це не так, ми боремося, ми будемо боротися до кінця і один одного підтримувати, продовжувати життя, і тільки життя переможе смерть. І, власне, ми обрали лозунгом цього року, таким девізом саме цю фразу «Борітеся, поборете», і за правду, і за свободу від нашого Христо Ботєва. Ми поєднали двох національних лідерів Болгарії і України, і вони завжди їх заклики, які були сказані десь століття назад, да, ми завжди зараз чуємо їх такими самими актуальними.
За 5 років свого існування кінофестиваль «ОКО» подорожував багатьма країнами світу, показав українському та іноземному глядачеві сотні кінострічок, об'єднав багатьох людей. Цьогоріч кінопоказ було розпочато фільмом відкриттям «Поема для маленьких людей» українського режисера Івана Сауткіна.
Цей фільм, він адресований в основному був людям, європейцям, людям за кордоном. Тому що про те, що в нас відбувається, треба кричати і треба, щоб світ дізнався про це. І я шукав образ, який буде відрізнятися від того, що люди бачать у новинах, буде відрізнятися від типової картинки. Ну, всі новини про всі війни, вони майже однакові. Люди страждають, військові воюють, вибух. Якщо не придивлятися до опознавальних знаків, можна переплутати одні новини з іншими. І люди сприймають інформацію про війну дуже холодно. Ну, чергова війна відбувається. Моєю задачею було достучатися до емпатії глядачів. Ну і мені здається, це вдалося.
Почесними гостями фестивалю стали відомі музичні колективи «Гуляй-горе» та фольк-трио «Пра», а також талановита вокалістка із села Криничне Іванка Демірова.
Ксенія Переверсєва для Юг Today.